Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю нову рубрику «Техніка та інші товари», шановні мої друзі. І перший випуск я присвячую мобільному телефону Apple iPhone чотирнадцять Pro. На даний час цей телефон найдорожчий в інтернет-магазині Розетка серед мобільних телефонів Apple. І коштує він, це ще по акції, сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Apple iPhone чотирнадцять Pro Gold. Що в ньому такого крутого? Ну, звичайно, це Apple iPhone. Тут уже і сперечатися з вами не потрібно. Це якість. Екран шість і один OLED Apple A шістнадцять Bionic. Основна квадрокамера сорок вісім мегапікселів, плюс дванадцять мегапікселів, плюс дванадцять мегапікселів та плюс дванадцять мегапікселів. Фронтальна камера дванадцять мегапікселів. один терабайт вбудованої пам'яті, три G, L T E, п'ять G, G P S, Nano-SIM, iOS шістнадцять. Телефон, звичайно, не для бідних сімей, але є такі, як кажуть в техніці, маніяки, що можуть собі дозволити купити такий телефон, збирати кілька років і купити все ж таки. Ходити без зубів, але із айфоном. Але цей телефон вартий своєї ціни, тому що на дану секунду, на даний час, це один із топ самих крутіших телефонів iPhone. Є також кілька відгуків на розетки. Перший відгук. Зробила замовлення двадцятого жовтня. Товар був у наявності. Пізніше подзвонив робітник розетка і сказав, що товар мені зможуть доставити трохи пізніше. Моє замовлення досі обробляється. І питання, коли я отримаю замовлення і чи отримаю його взагалі. <laughs> Наступний відгук – це «Я люблю яблуки». І написав коментатор переваги. Это просто iPhone чотирнадцять Pro. Недоліки, ціна. Ну, звичайно, цей телефон тільки для заможніх людей на даний час. Тому що, ну, можете купити собі, нашкрябати, е, продати пів машини, <laughs> продати пів квартири чи пів будинку і купити собі телефон. Ну, купите і що? Ну, дивіться самі, вирішуйте, думайте головою, тому що на вашому місці я б не викидав би останні гроші б на цей телефон. Але телефон, звичайно, крутий, тому я присвятив цей перший випуск саме цьому телефону. Ось так, мої шановні друзі. Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Пишіть в коментарях, до речі, чи вам подобається ця рубрика про техніку. І, і також буде про багато інших товарів, тому що мені теж дуже подобається все це роздивлятися, розповідати про це і так далі. Дякую всім за увагу.